Давайте з вами розглянемо ось такий комплект. Це фірма Marie Claire, також турецька тканина. Матеріал це в нас сатин. Ось так виглядає наш комплект на картинці. Також тут є ось така захисна плівочка, також бірочка в нас. Ось вказано Marie Claire. Тут у нас вказано, де виготовлено, також те, що дизайн розроблений він в Парижі на ці комплекти. Ось так виглядає він вживу. Тут ми бачимо підковдра, вона в полосочку, ось такі гарні, він такий також ніжний дуже, і ось такі в нас квіточки йдуть і полосочки, як страйп. А це підковдра страйп. Вона йде подвійна. З однієї сторони ми бачимо такі полосочки, з іншої сторони бачимо сатин, ось такий вже однотонний сірого кольору, дуже такого також гарного. Це наша з вами підковдра. Тепер що ми бачимо, що входить далі? Це в нас простирадло. Простирадло також однотонне, таке ж саме, як внутрішня частина підковдри і як наволочки. Ось такого сірого гарного кольору. Тепер наступне, це ось ще наше простирадло. Тепер що ми бачимо? Це наші наволочки. Наволочок у нас 4 штучки. 4 штучки наволочок. Ось перша наволочка, яку ми бачимо, це вона ось така дуже, до речі, гарна, тому що з однієї сторони вона сіра також, з іншої сторони наволочки наші йдуть ось такі самі, як підковдри. Вони дуже гарні, дуже ніжні на дотик. Це такий приємний сатин. Ось бачимо, тут є воланчики, ось вони ось такі по 5 сантиметрів. Зараз відкриваю я нашу наволочку і показую вам її ближче. Так, ось, з однієї сторони ось така в неї структура страйпа, і ось звичайний сатин. Також однотонний. Так, це ми подивилися з вами одну наволочку. Тепер давайте з вами знайдемо наші дві інші наволочки. Ось вони. Ось вони вже йдуть однотонні, ось такі гарні. Також тут бірочка у нас. Ось наша бірочка. Ось такий сірий колір дуже гарний. Так, ось така обробочка. Вони без воланів, просто ось одягаються вже ось, ну, збоку. Тут є запах ось такий широкий доволі. Ось. Ближче дивимось. Ось така гарна дуже структура тканини. Приємний сатин дуже, блискучий, такий шовковистий. Ось такий комплект сьогодні ми з вами розглянули. Фірма Marie Claire, матеріал його це сатин.